Ось такий білий, ошатний красень храм на честь усіх святих землі Уманської відтепер зустрічатиме кожного, хто в'їжджатиме до цього славного міста. Більше про історію цього храму, його будівничих і духовних покровителів розкажемо зараз у нашій програмі. Освячення нового храму в Умані на честь усіх святих стало великим святом не тільки для міста. В гості до уманчан з'їхалися з навколишніх районів та областей. Провести остаточне освячення нового храму запросили предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату блаженнішого митрополита Онуфрія. За основу храму в Умані був узятий проект знаменитої церкви Покрови Пресвятої Богородиці на Нерлі дванадцятого століття. Храм спрямований вгору, немов свіча, з фасадами, які підносяться на десятки метрів, і метровою товщиною стін. Ініціатором будівництва храму стала родина директора Уманського тепличного комбінату Миколи Гордія.
Ви знаєте, справ- справжня Пасха на душі, оскільки сьогодні народився ще один Божий храм, дім Господній, який, думаю, дасть не одній заблудшій душі повернутися до істинного праведного путі, на яких наставляє нас Господь, на який нас направляє Святе Письмо для спасіння своєї душі.
Завершено чин освячення новобудованого храму всіх святих. У цей недільний дозвольте висловити вашому блаженству за вознесенну до нашого Господа молитву новобудованому храмі.
І ви знаєте, тільки людина та, яка справді вірить, може оцінити справу, ту, яка сьогодні зроблена окремою сім'єю, окремо взятими людьми.
Будівництво храму всіх святих – це наша молитва до владики неба і землі про добробут рідного краю, про мир і злагоду в нашій державі, процвітання України.
І ви знаєте, я думаю, що це є прикладом того, що людина, яка справді вірить, яка
Успішне зведення храму стало можливим завдяки визначальному мудрому слову молитви, яке пролунало із уст світлої пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, який заклав перший камінь будівництва.
має страх у душі перед Господом і любов велику до Господа, здатна робити такі справи. І ви знаєте, і Господь, Бог любить таких людей, бо вони не тільки у благодійництві сьогодні першими є, але вони насправді є людьми, які і в бізнесі демонструють, бо Боже благословіння є на їхні добрі справи і починання.
Хочу адресувати слова подяки архітекторам, будівничим та трудовому колективу комбінату.
Місце для будівництва храму обрано не випадково. Географічно – центр України. А недалеко знаходиться так звана Уманська яма, колишній концтабір, де за часів Другої світової війни було закатовано більше ста тисяч наших солдатів. Духовно ж, своїм древнім виглядом храм спонукає наслідувати міцну віру предків, які пронесли її через століття.
А все починається спочатку. Кінець, ну це вже таке, кінець це вже торжества всього, а самий трудний початок. Ну, слава Богу, що ще одна свічечка загорілася у, на Уманщині.
де можуть люди прийти і просто так з Богом і побесідувати, і пожалітись Богові. У всіх відношеннях разом із подякою. А тому я дуже радий, що е, мої, мої починання на Уманщині, вони не заглохли, не вмерли, а ростуть.
Парафію всіх святих в Умані було засновано дві тисячі восьмого року. Місце майбутнього храму освятив і благословив митрополит Черкаський Канівський владика Софроній. Першу цеглину в стіну майбутнього храму заклав під час візиту до Умані тодішній предстоятель Української православної церкви Блаженніший Володимир. Одночасно з будівництвом тривало життя православної громади, яку очолив протоїрей Олександр. Щотижня вичитували псалтир про допомогу в будівництві і благополуччя благодійників. Трохи більше року тому у храмі всіх святих відслужили першу службу Божу. Нині ж святкову літургію на честь остаточної добудови обителі очолив блаженніший Онуфрій. Співслужили йому керуючі єпархіями Черкаської, Київської, Полтавської, Херсонської областей священнослужителі єпархії.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди их, его же насади десница Твоя.
Звертає на себе увагу внутрішнє оздоблення храму, кожен елемент якого досконально продумували. Працювали кілька бригад майстрів старовинних виробів, унікальні світильники і підсвічники в давньоафонських традиціях. Великий дубовий різьблений іконостас – справжній шедевр церковного мистецтва. сорок дві ікони написані з використанням технік карбування та емалі.
Підлога з італійського мармуру зроблена за зразком мозаїк тисячолітнього Ватопедського монастиря Святої Гори Афон. Різьба грузинських майстрів і вироби з потемнілої бронзи нагадують про стародавні єрусалимські храми. Старовинне панікадило відреставроване і подароване благодійниками при Києво-Печерській лаврі.
Це взагалі унікальна подія взагалі для всієї України, що якраз на терені народжуються такі шедеври, церковні шедеври. І от ось в Умані якраз цей шедевр в повному розумінні цього слова народився. І народився він тому, що є люди, які, по-перше, глибоко віруючі і е, фантастично е, турбуються про майбутнє нашої держави. І от і такі люди, в першу чергу, це Микола Васильович Гордій. Повірте, ще спочатку, коли зароджувалась його ідея створення цього шедевру, цієї церкви, він неодноразово зі мною спілкувався і знаходив рішення, яка ж церква має прикрасити місто Умань. І от я вам хочу сказати, він знайшов ну, неймовірно унікальний проект, який сьогодні став як взірець церковного будівництва. І недаром, що якраз і владика Сафроній причетний до цієї, наш владика, який будівничий, зодчий, він багато церків, церков побудував на Черкащині за двадцять років свого, своєї кафедри. І от Микола Васильович за вісім років зумів побудувати дійсно церкву першої величини. Який іконостас, яка архітектура. Але, повірте, мені ще хочеться до якостей цієї людини. Тобто він не просто віруюча людина, а він людина, яка ну, дуже турбується про розвиток нашої держави, намагається все зробити задля того, щоб і його підприємство, тепличний комбінат, працював ритмічно, гармонійно, добре. І створив колектив однодумців. І все зробив, що якраз, щоб церква всіх святих народилася якраз нині. І от, знаєте, спілкуючись із людьми, які прийшли на відкриття цієї церкви, на освячення цієї церкви, відчуваєш, наскільки е, приємно осмислювати, е, скажімо, те, що люди починають в Україні, повертаються до віри. І якраз е, церква всіх святих, я його, її називаю церкву, церквою Миколи Гордія, от, вона буде приймати віруючих людей, які будуть допомагати повернутися тій моралі, яка має бути в українському суспільстві. Я хочу не тільки Миколі Васильовичу подякувати за те, що він вчинив таке унікальне дійство, але в його вся родина надзвичайно віруюча, і син Віктор, і син Андрій, і дружина його. Це є ну, якраз взірець української сім'ї. І мені б хотілося б щиросердно їх привітати за те, що вони завершили те унікальне, те унікальне будівництво, і побажати, щоб і надалі їм вдавалося доносити оту глибинну духовну істину українську до багатьох людей.
Новий храм просто не міг вмістити усіх бажаючих, тому багато людей слухали і споглядали божественну літургію на подвір'ї обителі. Господь миру Ісус Христос завжди говорив «мир нам усім». Тому, бачачи сьогодні людей різних конфесій, вірян не тільки Умані, а й всієї України, Черкащини, хочеться побажати всім нам миру і любові. Ви із Умані чи звідки?
Ні, не з Умані.
А звідки ви?
З Києва.
А чому ви тут?
Чому? Як це чому? На освячення храма.
Ви всередині були?
Да.
Як вам храм?
Дуже, дуже хороше.
З Маньківки?
Да.
Я бачив храм цей на е,
Ви приїхали сьогодні на свято?
Да, обов'язково.
фотографіях,
Велике свято сьогодні.
Дуже велике, радісно дуже.
і, і в комп'ютері мені показували там різні ракурси, види.
Дуже радісно.
Красивий храм.
Но він красивіший по дійсності, ніж на картинці.
Дуже. І люди хороші, і всі привітні, і храм дуже гарний. Дай Боже, щоб ми дождали століття його.
І тут видно, що вкладена до Бога.
Ми не приїхали, ми місні.
Є багато справ, які люди творять на землі,
Ви з Умані? Були вже в храмі всередині?
Всередину ми не заходили, не, не дійшли туди.
і е, одні справи тут
А прийшли чому, цікаво?
Ні, не просто цікаво.
залишаються тільки якби заслуга за них чи, чи позор земля разом з нами.
Ми теж православні християни, і це свято для всіх, по-моєму.
А є такі справи, які з нами йдуть у вічність.
Дуже приємно, що відкрився храм. Дуже гарний.
Це коли людина робить щось добре, святе раді Бога.
Будеш сюди ходити?
Да.
За це побудували храм, це
Як звати тебе?
Настя.
є та справа, яка йде з людиною в вічність.
Який рок? Скільки років тобі?
Вона буде в цім храмі
Дев'ять.
А взагалі в храм ходиш?
завжди будуть згадувати
Да.
Кому найчастіше молишся, до кого звертаєшся?
ктиторів, строїтелів, благоукрасителів цього храму.
До Бога.
Душа радується, щоб більше було таких свят, нових храмів відкривалось.
Муження, якогось старання, якогось подвигу такого, боротьби з чимось. А коли людина будує храм, то є з чим боротися, тому що той, хто хоче людині загибелі, той мішає, щоб це не зробила людина.
Ну і желательно, щоб люди ходили в ці храми. Бо буває, що відкриваються храми, а парафії малі.
Але ті, хто йде з вірою в Бога, з молитвою,
Це трошки.
з надією на Бога, та людина і творить добро, і прикрашає землю.
А так, звісно, це дуже великий праздник, велике свято, що відкривається храм.
І на таких людях живе світ. Не на таких, хто кричить глоткою.
Наприкінці служби було відзначено усіх меценатів та благодійників храму, котрі упродовж восьми років допомагали будівництву. Керівник Уманського тепличного комбінату Микола Гордій дякує проектантам, архітекторам, будівничим та трудовому колективу комбінату за вкладений в будівлю талант і творчу думку, за любов.
Дякує друзям за підтримку, керівництву району та області, які допомагали. Нині храм Божий є місцем, де людина може заспокоїтися від життєвих бур і негараздів, очиститися від морального бруду, знайти мир душевний через внутрішню працю, молитовно спілкуючись із Богом. Тому нехай наші храми наповнюються живим духом молитви і будуть джерелом християнської просвіти та високої духовності. Дай Бог, щоб завжди до кожного храму приходило стільки людей, скільки сьогодні прийшло сюди в Умань. Тому що, сповідуючи разом Божі принципи, прагнучи до добра, любові і взаєморозуміння, ми зможемо збудувати і свій дім, і свою державу, і бути жити в мирі з усіма народами світу. Дай Боже!